А тепер я хочу передати слово вам. Подумайте, яку українську норму ви б відполірували першою. Це можуть бути податки, де правила часто суперечать одне одному. Це можуть бути адміністративні штрафи, які складаються для галочки. А може, це цивільні процедури, які настільки потонули в бюрократії, що люди роками не можуть оформити спадщину чи вирішити побутову справу. Напишіть в коментарях, що ви змінили в першу чергу. Бо закон має бути не анекдотом і не інструментом тиску, а гарантією справедливості. І саме з вашого досвіду, з історії звичайних людей, починається справжній діалог про реформу. Погляньмо ще раз на парадокс. У світі закони можуть здаватись дивними. Морські свинки подвоє, заборона жуйки, навіть лосось в підозрілих обставинах. Але вони працюють, вони захищають цінності, тварин, спадщину, чистоту, людяність. У нас закони часто виписані правильно, але смішно і водночас трагічно, коли їх ламають ті, хто мав би їх захищати. Тоді сміх зникає, залишається лише біль. Закон – це як поручні на мосту. Вони можуть виглядати дивно, але головне, щоб вони утримали нас від падіння. Тому підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, пишіть свої історії в коментарях. І пам'ятайте, навіть в часи беззаконня право лишається вашим захистом. А ми з вами тут для того, щоб цю правду відстоювати. До зустрічі в наступному відео.